Вітаю, друзі, вітаю. Гарячі новини ось на цьому тижні вперше, в п'ятницю і вперше. Ну нічого, буває так, бувають відрядження, бувають різне, різне, різне у нас. І вони дійсно гарячі. Дивіться, вчора Олександр Ткаченко подав у відставку, там цікава ситуація, ми, мабуть, навіть ввечері чуть-чуть про неї згадаємо. А сьогодні вже повідомляють всі ЗМІ, що на Олександра Ткаченка відкрита кримінальна справа за розкрадання бюджетних коштів. Нагадаю, Олександр Ткаченко – це бувший вже міністр культури України. Ви розумієте, що кого туди не пішли, кого хто не піде у владу, всі десь макають носа. І ось мені там кажуть багато хто, що а надо тих, всі виходить, макають носа. Немає таких. Чому у нас немає таких? Це питання, друзі, до нас. Я не хочу це зараз обговорювати. Це питання до всіх нас. І сьогодні в день от під ударом був Белгород-Дністровський район. Ціль, це поцілили росіяни у важливий інфраструктурний об'єкт, який не оголошують. Випустили туди 7 ракет, ну, можливо, дуже важливий структурний об'єкт. І, на жаль, є пошкодження і є, здається, загиблі. Я не хочу стверджувати, але ми це узнаємо. Це були ракети П-800 «Юнікс», друзі. Це сказав речник повітряних сил Юрій Гнат. Не можемо ми захистити Одесу, і, скоріше всього, Одеса буде потерпати, не тільки Одеса, поки нам не нададуть ось те, що обіцяли на саміті НАТО протиповітряну оборону. Нам треба все. Нам треба літаки, нам треба протиповітряна оборона, нам треба дальнобійні ракети, нам треба все. У нас немає зараз нічого. І ось тут така гарна новина йде, що Рейнметал, компанія німецька Рейнметал, пам'ятаєте, що казала, буде будувати завод у нас в Україні і виробляти танки, бронетранспортери. І ось там реч 20 липня вчора речниця Марія Захарова з Росії заявила, що вони розглядатимуть цей завод як зону військових ціль і будуть по ньому стріляти. Ви розумієте, що війна буде довго. Давайте закінчимо це. Ми почекаємо. Війна буде довго. І починаємо жити. Так ось вона каже, що якщо вони побудують і завод і будуть, то росіяни будуть стріляти по цьому заводу. Але німців не спугаєш. Генеральний директор концерну Армін Паппергер Паппергер, так, відреагував на цю заяву та сказав, що вони не відмовляються від своїх планів будувати підприємство та зроблять все можливе, щоб захистити його від атак за допомогою ППО, протиповітряної оборони. І ця протиповітряна оборона, як він зауважив, буде власного виробництва. Ну, не напугали ви німців, росіяни, і не напугаєте. Німці, навпаки, зараз уже дали нам перші 10 танків 1А5 «Леопард», там ще кулемети, там автівки, там мостова система, там радари, вантажівки, аптечки, ну, чергова, чергова, чергова допомога. Ну і що ще про замінування можна розказати? Що стримує наш наступ і що потім грозить тим, ну, людям, які вже зайдуть на звільнені території, вони заходять. Так от саме дике, це розповідають херсонські розмінувальники, це те, що ось ці нелюди, я не знаю, та ну це ласкаве слово, я кажу на них плиснява. Не може бути плиснява думаючи, не може бути плиснява, вона навіть не може жрать, срать, спать, вибачте. Вона плиснява. Все у неї не так. Так ось вони заміновують, розумієте, дитячі коляски. Під подушечки міни кладуть. Вони заміновують будинки, будки собак, тила вбитих людей, опори електричні, кладовища. Знаєте, в термокружку, дитячу термокружку кладуть міни, щоб вбивали дітей. Ну, про що це каже, друзі? Про що це каже? Я не знаю, про що це каже. А це каже про те, що з ким ми жили в одній країні. Взагалі, з ким ми спілкувалися, взагалі, кого ми вважали друзями. Я не кажу братами, я не кажу, я просто друзями чи знайомими, кого ми вважали. Від цих людей треба тікати, тікати, відгораджуватися, забирати своїх дітей. Що ми робимо? Ну і останнє, друзі. Пам'ятаєте таку Олю Фреймут? Слухайте, я не проти. От Оля Фреймут з початку війни живе в США. Хай живе. Почалась війна, вона поїхала. Я не проти виїзду жінок, дітей. Та я навіть, знаєте, по великому рахунку, навіть не проти виїзду і чоловіків, які їдуть. Ну, у мене чуть інше сприйняття всього цього. Ми це колись поговоримо. Хтось мене б'є за це, хтось підтримує, але в мене інше поняття. І я не проти того, що вона там живе, що вона там виїхала, що там у мене багато знайомих жінок з дітьми виїхали, все нормально. Але ось ця свята жінка Ольга Фреймут, знаєте, ну, виїхала, живеш. А тепер вона поіздержалася і приїхала в Україну заробляти гроші. І що вона каже? У Львові вона анонсувала лекцію від Олі Фреймут. Манери під час війни, доброта як зброя. Ну не сучка ж вона, от скажіть. Захід вона назначена на 24 липня у Гранд-хотелі Львів. Я не рекламую, друзі, я просто навіть кажу активістам, не дайте цьому заходу пройти. Не дайте. І квитки продає. Написано донат 700 гривень. Кому донат? В що донат? Навіщо донат? Оця людина, яка уїхала в США, жила там, витрачала гроші, все витратила, тепер приїхала обдирати українців і розповідати, як нам, українцям, треба ненавидіти з гідністю росіян. Ми повинні їх ненавидіти, але у нас повинна бути гідність. А може в Одесу поїдеш, в Белгород-Дністровський поїдеш, чи на Донбас, де я був, поїде. Оця ось... Все. Я вам дякую за ваші донати, друзі. Ви неймовірні, ви донатите. Ввечері я всіх особисто подякую, всіх назову, всім, всім, всім виражу подяку. Дякую вам, друзі. Дякую за підписку, за розповсюдження і за те, що ми разом. До вечора, ввечері прямий ефір. Україна переможе. 20:00.